Друзі, вітаю! Сьогодні двадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні о дев'ятнадцятій годині за київським часом відбудеться інавгурація новообраного президента США Дональда Трампа. Розпочнеться епоха Трампа. Епоха Байдена пішла в минуле, і про неї ми будемо багато говорити. Тим часом Збройні сили України завдали удару по Казані, і там є влучання. Трамп доручив помічникам організувати телефонну розмову з Путіном для підготовки особистої зустрічі, про це повідомляє Сі Ен Ен. Про ці та інші новини зараз вам коротко розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поширюйте відео друзям і знайомим. І прошу вас долучитися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми збираємо на позашляховик. Сума чотириста п'ятдесят тисяч, залишилося тридцять тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за ку ар-кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. До атаки по Казані. Після атаки дронів пожежа розпочалася на Казанському авіазаводі, де виробляють та ремонтують російські бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту двадцять два Ем три. Примітно, що відстань від кордону з Україною до Казані одна тисяча кілометрів. Там оголошували плани ковьор, самольот і інші, мені вже складно як їх там назвати, але чимало пасажирських літаків Росавіації кружляли в небі, не могли сісти і в інших аеропортах, що засвідчує про те, що ГУР та ес бе у продовжують завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Я не виключаю, що можуть активізуватися росіяни і сьогодні, про це багато писали, але в мене такої, друзі, достовірної інформації на сто відсотків немає. Втім, я думаю, що вам не потрібно вкотре наголошувати про те, що ви дослухалися до сигналів тривоги, ну і якщо такі лунають, то, звісно, перебували в безпечних місцях. А тепер, друзі, до інавгурацій, до інших подій та заяв, які зробив Дональд Трамп вже на мітингу, який був проведений перед інавгурацією. Ще раз нагадаю, інавгурація відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій годині за київським часом, але не в традиційному місці на вулиці, а всередині Капітолію, що суттєво обмежує можливість доступу до цього заходу тим, хто хотів потрапити. На цей захід було продано дуже багато квитків. Що з цим будуть робити в США? Ну, Трампу, в принципі, байдуже, як завжди. І вже Трамп напередодні інавгурації, виступаючи на величезному мітингу, сказав, що покладе край війні в Україні. Виступ був його дуже великим. Були і мої знайомі присутні на цьому виступі, зокрема Андрій Городницький, який часто вмикається у нас на каналі. Він повідомляє про те, що Трамп багато виступав, про внутрішню політику говорив, про інші питання, але що стосується України, там пролунало справді лише одне речення, одна фраза. Він сказав: «Я покладу край війні в Україні, припиню хаос на Близькому Сході та запобіжу Третій світовій війні. І ви й гадки не маєте, як близько ми до цього». Більше про Питання України Трамп не говорив нічого. Він сказав, що буде скасовувати дурнуваті укази Байдена і таке інше. Я ще цього обов'язково торкнуся. Але сьогодні у виданні сі ен ен виходить матеріал, де мовиться про те, що Трамп доручив своїм помічникам організувати телефонну розмову з Путіним впродовж кількох днів після вступу на посаду президента. Тобто спочатку буде телефонна розмова, під час якої вони щось обговорять. Трамп, ймовірно, буде підіймати, звісно, питання припинення російсько-української війни. Ну і також вони будуть говорити про можливу зустріч офлайн. І справді журналісти пишуть, що однією із цілей переговорів справді є припинення війни в Україні. Трамп і його команда сподіваються швидко розпочати саме роботу над планом врегулювання російсько-української війни, і дзвінок Трампа Путіну – це один із пунктів саме цього плану. Тобто, щоб ми розуміли, що після дзвінка не відбудеться щось одномоментно, не припиняться обстріли, вони будуть, на жаль, тривати і надалі. Телефонний дзвінок – це лише один із пунктів, друзі. Чиновники з команди національної безпеки Трампа почали працювати над телефонною розмовою ще кілька тижнів тому. І незрозуміло, чи була узгоджена остаточна дата розмови, чи не була. Але у Кремлі сказали, що поки що чекають сигналів від Трампа. Чимало було коментарів від того ж самого Ушакова, Піскова і інших наближених до Путіна осіб. Конкретно щодо підготовки зустрічі чи телефонної розмови, сказали в Москві, ми можемо говорити лише тоді, коли Трамп офіційно обійме свою посаду, тобто коли він уже буде номінований. А окремі країни вже заявили про те, що готові прийняти офлайн зустріч саме між Трампом і Путіним, зокрема це Швейцарія, Сербія, Словаччина, незважаючи на те, що є виписаний ордер на арешт Путіна Міжнародним кримінальним судом, нікого це не бентежить, всі готові зробити винятки, і сьогодні жодного засудження про те, що з терористом Путіним буде говорити президент найбільшої держави світу, таких засуджень немає. Натомість пригадайте, скільки було хейту, коли, наприклад, Шольц телефонував Путіну або хтось інший збирався це зробити. Ну, як бачите, реалполітик працює нині по-іншому, коли до влади прийшов Дональд Трамп. За великим рахунком він вже прийшов і вже почав скасовувати окремі рішення Джозефа Байдена і його команди. Видання сі ен ен, яке повідомляє про намір Трампа провести телефонну розмову із Путіним, пише про те, що Трамп переконаний, що от саме пряме спілкування з Путіним – це саме те, що необхідно для пошуку рішення щодо припинення війни. Але видання зазначає, що невідомо, чи Трамп планує продовжувати стратегію адміністрації Байдена щодо постачання зброї та розвідувальної інформації Києву, це залишається поки що загадкою.
Трамп проти вступу України в НАТО. Він не сказав, які гарантії безпеки він готовий би був би забезпечити в Україні, щоб Росія не напала знову на територію України. Він вважає, що цим має займатися Європа, і він не уточнив, хто заплатить за відновлення України. Зважаючи на те, що Трамп не хоче платити ні за що і нікому, то сто відсотків Сполучені Штати Америки, як на мене, витрачати свої гроші на відновлення України не будуть. Можливо, він зможе зорганізувати, аби за це заплатили із заморожених активів Російської Федерації, але враховуючи те, що він все ж таки має намір говорити з Путіним, про щось домовлятися, то я, чесно кажучи, сумніваюсь в тому, що таке рішення буде ухвалено Трампом. Під час свого виступу перед виборцями і гостями перед інавгурацією Трамп сказав кілька дуже важливих речей, як на мене, чим продемонстрував готовність діяти абсолютно по-іншому на посаді президента США, аніж то було навіть за його першої каденції. Ну, я вже не порівнюю навіть з каденцією Джозефа Байдена, тому що, як він сказав, він скасує багато дурнуватих рішень Джозефа Байдена, до речі, з яким він буде сьогодні пити чай. Так от, Трамп сказав, що сьогодні TikTok повернувся. Він пообіцяв видати наказ після своєї інавгурації, щоб відстрочити виконання закону про відчуження або заборону цієї соціальної мережі, але сказав, що половина її точно має належати Сполученим Штатам Америки. Сторгувався. Це дуже важливий момент, друзі, тому що, ви знаєте, законом, який був ухвалений ще навесні минулого року, передбачалося виділення Україні фінансової та військової допомоги у сумі шістдесят один з половиною мільярдів доларів. І цим же законом там був прописаний пункт, який забороняв користування американцям на території Сполучених Штатів Америки соціальною мережею TikTok. Власники TikTok подали апеляцію до Верховного суду і програли її, тому що є норма закону. Верховний суд не може йти проти закону. Але це зробив Трамп і вже навіть до інавгурації оголосив, що TikTok працюватиме, і TikTok справді запрацював, хоча дев'ятнадцятого січня він був заблокований. І американці могли бачити повідомлення, де було написано про те, що TikTok не працює, але ми сподіваємося на те, що Дональд Трамп нам допоможе. А вже перед його промовою, буквально вчора, користувачі соціальної мережі TikTok бачили повідомлення про те, що TikTok дякує Дональду Трампу за повернення. Тому Трамп дійсно буде діяти абсолютно по-іншому і точно не так, як Джозеф Байден. Також він сказав, що угода про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас, яка була підписана і почала виконуватися, вона була досягнута виключно завдячуючи тому, що він переміг на виборах у листопаді цього року. Минулого року, перепрошую. Ну і насправді так, за великим рахунком, В великій мірі я цього не заперечую, саме перемога Дональда Трампа зіграла ключову роль у підписанні угоди про перемир'я, яка вкрай не подобається Ізраїлю. Там навіть три міністри, як я вам розповідав учора у огляді, пішли у відставку. Так от, що власне сказав Трамп про підписання мирної угоди між Ізраїлем і Хамас? Цього тижня ми досягли епічної угоди про припинення вогню як першого кроку до тривалого миру на Близькому Сході. І ця угода могла відбутися лише в результаті нашої історичної перемоги в листопаді. Також він згадав і про лісові пожежі в Лос-Анджелесі і пообіцяв туди поїхати, подивитися наслідки саме цих пожеж і сказав: я збираюся поїхати туди в п'ятницю, побачити це і повернути все назад, все відбудувати. Збитки там просто шалені, сягають десятків мільярдів доларів, але для американського бюджету, в принципі, це абсолютно підйомна цифра. Щодо указів Байдена, які були підписані в період його каденції, Трамп заявив, що в перший день після інавгурації видасть сто указів своїх, вони будуть стосуватися різних сфер, і сказав наступне, що кожне радикальне та дурне виконавче розпорядження адміністрації Байдена буде скасовано протягом кількох годин після того, як я прийму присягу. І також Байден, як я сказав, влаштує чайний прийом для Трампа та відвідає церемонії інавгурації в останній день перебування на посаді. Хоча Трамп в такій церемонії Байдену відмовив, коли програв вибори у дві тисячі двадцять першому році. І також, друзі, ще вам хотів би додати на завершення дві дуже цікаві інформації, які з'явилися учора пізно ввечері у виданні New York Times. Чим далі, тим більше ми будемо бачити подобного роду інформаційних повідомлень, які нас будуть, м'яко кажучи, шокувати. Видання New York Times пише про те, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки Марк Мілі пропонував Україні скористатися бойовими успіхами від деокупації Херсонщини та контрнаступу у Харківській області і розпочати переговори з Російською Федерацією. Проте держсекретар США Ентоні Блінкен наполіг на продовженні війни. І далі в матеріалі пишеться про те, що Ентоні Блінкен проводив доволі жорстку і радикальну політику по відношенню до відстоювання інтересів Сполучених Штатів Америки, приносяться в жертву, до прикладу, і інтереси Ізраїлю, і інтереси України, і інтереси навіть сектору Гази. Доволі критичний матеріал, наскільки він правдивий, сказати складно, тому що дійсно зараз буде з'являтися чим далі, тим більше інформації, яка буде критичною до попередньої команди Джозефа Байдена. Хоча критикувати їх є за що, ми це чудово розуміємо. І також у цій же газеті вчора публікується матеріал про те, що Дональд Трамп може запропонувати Росії перемир'я в обмін на збереження контролю за двадцяти відсотками території України, а також розміщення миротворців та створення демілітаризованої зони за корейським варіантом. Про корейський варіант уже говорять не перший рік.
Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Корейський півострів був розділений по умовній лінії, утворилися дві держави – Південна Корея і Північна Корея. Такий варіант сьогодні розглядає і команда Дональда Трампа. Водночас, як пише видання, росіяни хочуть набагато більшої угоди, в якій Сполучені Штати Америки виведуть своє озброєння і війська з Європи. І з цього приводу Трамп поки що нічого не говорить, але Путін наполягає, що кордони НАТО мають відійти на тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, коли країни Східної Європи і, мабуть, його розумінні ще й країни Балтії мають вийти з Північно-Атлантичного альянсу, чи Північно-Атлантичний альянс має вийти з них. Ну, бажання Путіна – це одна справа, але як віднесеться до нього Трамп? Оце поки що питання залишається відкритим. Про це ми будемо дізнаватися, друзі, дуже скоро. Вже сьогодні о дев'ятнадцятій годині за київським часом Дональд Трамп стане повноцінним, повноправним, офіційним президентом Сполучених Штатів Америки і буде ухвалювати абсолютно інші рішення, що стосується і внутрішньої політики, він обіцяє жорсткі міграційні заходи прямо другого дня, і що стосується, звісно, і політики зовнішньої. Це безпосередньо торкатиметься і України. Але чим далі, тим більше стає очевиднішим намір Трампа змінити навіть конституційний лад у Сполучених Штатах Америки. До речі, про це сказав посол Німеччини у Вашингтоні і опублікував відповідно навіть записку, яку представив широкому загалу, і пише про те, що концентрація влади в руках Трампа буде просто неймовірною. Чи виправдяться його прогнози? До речі, такі прогнози лунали ще і минулого року. Існує так званий проект дві тисячі двадцять п'ять, за яким федеральна влада Трампа дуже посилиться. І ми це побачимо вже дуже-дуже скоро. Друзі, залишайтеся на каналі. Прошу вас підписуватися, хто цього не зробив раніше, коментуйте, поширюйте відео друзям, долучайтеся до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!